Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Ми бачимо чудову істину у книзі Повторення закону 25 розділі.
Here we have truth. It tells
Там говориться наступне з 1 по 3 вірш. Коли буде суперечка між людьми і вони прийдуть до суду, то розсудять їх і виправдають справедливого, а несправедливого осудять.
if there be a judgment that the judges them, then the judges will the wicked. And it shall
І станеться, якщо вартий биття той несправедливий, то покладе його суддя і буде його бити перед собою число ударів згідно з його несправедливістю.
be beaten, that the judge shall lie down 40 stripes,
40 ударами буде його бити не більше,
lest if he should exceed
щоб не бити його більше на те великим биттям, і щоб не був злегковажений брат твій на очах твоїх.
Now, law.
Це юдейський закон.
A lot
В юдейському законі, особливо у питаннях побиття, багато моментів відрізняються від римського побиття.
between compared flagellum. The
Римське побиття відрізнялося від юдейського.
Notice the Jewish one,
У юдейському винуватець мав лягати на землю, і тоді його били.
ground, and when they beat
І коли його били, то не били батогом з 9 хвостами.
the flagellum. Okay, it is a handle that you hold.
Це був римський батіг. Це була така ручка.
I'm talking about Romans, the Roman flagellum.
Римський батіг був схожий на восьминога.
First, and with
І на кожному кінці був гачок. І ржавий гачок, зламані кістки та металеві кульки.
and then bone, and then and all that.
І усе це було на кожному хвості.
So when
Коли влучає один хвіст, це вже боляче.
one strand hits you, it's but when the entire
Але коли всі хвости впиваються в спину,
grabs your back, it's
то вони врізаються в тіло.
your flesh.
І коли цей батіг виривають, то разом з ним виривається і тіло.
Jerk.
Ви зі мною?
Are you all right? That's what it's all about.
Ось яким було римське побиття. Це підтверджують знахідки.
And they find it
Римське побиття складалося із 40 ударів.
that's what and
Ось через що пройшов Ісус. 40 разів хвости батога впивалися в його тіло.
all right, the lash causes
І не забувайте, що від одного удару римським батогом з'являлася не одна рана, а багато ран з одного удару.
stripe. It's not
Розумієте?
and
Ранами його нас оздоровлено.
I
Ісаї 53 розділ.
3. Surely
Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив.
yet of God wounded
А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш світ.
for our chastised and with
Його ж ранами нас оздоровлено. Бог зцілює людей навіть зараз. Слава Богу, його ж ранами нас оздоровлено.
now this when it's translated Testament, the Apostle was
Це дуже цікаво. Бо якщо подивитися на Новий Завіт, апостол Петро, який наглядав здалеку,
afar.
бачив побиття. Він написав наступні слова на підставі слів Ісаї. Він записав це у своєму посланні.
1 Peter chapter 2.
У першому посланні Петра, другому розділі говориться: «Він тілом своїм», він говорить про Ісуса. Мені подобається це.
In the Old King James himself,
Сам, Він сам узяв наші хвороби. Сам Господь зійде з небес.
sent from heaven.
Сам, сам.
Himself, who gave,
Він віддав себе за наші гріхи.
amen. It was
Це був Він сам, друзі. Це не був один з його дарунків. Він віддав себе.
who gave his own self, who his own self in his own body, not in his spirit, in his own body on the tree, that we being dead,
Сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили.
stripes, you now, stripe there, malok in the Greek.
Його ранами ви вздоровилися. Рани тут – це слово «молопс» грецькою. Воно стоїть в однині.
Stripe,
Рани мають бути у множині.
plural, like Isaiah, plural, with his
В Ісаї ми бачимо множину. Ранами його.
in
В Ісаї там стоїть кабура.
all right, kavura,
Це множина від кабурот.
all right,
Багатьма його ранами нас уздоровлено.
but in a new
Та в Новому Завіті говориться, що однією його раною ми зцілені.
heal. So why is it with his stripes?
Чому так?
Sometimes
Іноді юдеї використовують слово «рани» для опису чогось жорстокого.
the word stripes describes something,
Вони використовують для цього множину. Так?
the plural.
Але тут ми не можемо використати той самий принцип, бо це грецька. Грецька мова точна. Крім випадків, коли використовується гебраїзм, так?
Okay, but it's not here.
Але це не гебраїзм.
Say with his stripe,
То чому ж тут говориться про рану в однині?
his stripe.
Послухайте уважно.
A great
Дослідник грецької на ім'я Ті Джей Макросан багато років тому побачив цю проблему.
many years ago, actually, if the back of our Lord Jesus
Він сказав, якби спину нашого Господа Ісуса
in such a way that there was a
побили так, що залишилося лише трохи шкіри,
sliver of skin, all right? The
то автор за веденням Святого Духа не міг би використати слово «рана в однині».
Spirit cannot, but because there was no
Та оскільки на його спині не залишилося навіть шматка шкіри, настільки вона була вся побита, можна було використати слово «рана в однині.
skin left, just completely, there's no skin left, singular, because it's one
Бо там була одна велетенська рана.
hole
Не можна сказати «одна величезна рани». Це була одна велетенська рана замість спини.
at the back. Are you
Ви зі мною? Бачите, через що пройшов наш Господь?
for 40 times get one
Він страждав заради нас. Ви скажете, пасторе Prince, як можна отримати одну велику рану за 40 ударів?
you who asked
І для тих, хто поставив зараз це запитання, я приготував дещо. Дивіться.
this.
Ми пришвидшили його. Це лише 20 ударів. Ми пройшли лише половину.
And does that
Удари також зачіпали інші частини тіла.
hit the back?
Наймовірніше, вони зачіпали й обличчя. 38, 39, 40.
With his stripe,
Раною його нас оздоровлено. Раною його нас оздоровлено.
healed.
Повернімося до книги Ісаї 53 розділу, 4 вірша. На правду. Хто з вас радий, що там говориться на правду? На правду ж він немочі наші узяв.
Surely.
До речі, там стоїть слово хвороби, а не немочі.
So God knew that this will be a
Бог знав, що це буде спірним питанням навіть для його народу.
people. He knew
Він знав, що люди на кшталт пастора Prince, які проповідують про це, почують від інших.
preachers on this. Well, that is
Це ваш погляд, та це не зовсім те, що було в оригіналі.
the original. No, don't argue that.
Ні-ні-ні, не сперечайтеся з оригіналом.
Surely
Бо в оригіналі говориться на правду, немочі та болі.
here and saw
Я хочу сказати вам дещо. Мені здається, що буквальний переклад Янга дуже добре передає всю суть. Ось як звучить переклад Огієнка. На правду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс.
but the word
Але слово немочі – це слово кхолі.
he and koli. I asked a gentleman,
А кхолі... Я навіть спитав одного юдея в Ізраїлі, що таке кхолі?
Israel, straight away,
І він одразу відповів, це хвороби. Навіть сьогодні вони використовують це слово для позначення хвороб, так?
okay, there is grief.
Є й другорядне значення – скорбота.
Okay, the word for
Тепер поглянемо на наші болі поніс.
the number one word is the number one use of this word, by the way, is makov.
На івриті це слово «маков». Скажіть «маков». І головне значення цього слова – біль.
Pain.
Другорядне значення цього слова – скорбота.
Sorrow. But the problem with the King James
Та проблема в тім, що деякі перекладачі становлять другорядне значення першочерговим.
here is one. They put the etymology as the
Я покажу вам буквальний переклад Янга.
translation. Surely
Насправді він поніс наші хвороби.
and our carried them.
І наші болі він поніс. Пам'ятаєте, я казав вам дещо?
Go back to
Повернімося до книги Ісаї 53 розділу.
he has borne.
Там говориться, на правду ж він немочі наші узяв. І наші болі поніс. Я правду кажу?
Right? But I did tell you one, the King
Та є інші переклади, у яких говориться немочі та скорботи, так?
sorrows, right?
І це теж правильно.
Because when you study the word
Бо коли ви будете досліджувати слово «кхолі», що означає немочі або хвороби, то побачите корінь, з якого походить це слово.
disease, the word disease, you find that it's actually the word koli.
Кхолі – це іменник.
Koli is a noun.
Він походить від кхала.
Kala. Kala.
Ось кхала, кхолі, ось як пишеться це слово.
Kala.
Воно означає хвороба та скорбота.
And grief.
Та це слово походить від слова кхала.
And is
А кхала означає бути знесиленим. Хіба це не цікаво?
the root word sickness is to be worn in strength.
Корінь хвороби – це знесилення.
Оце так. Коли я побачив це.
And then, you know,
Знаєте, коли ви знесилені, то що приходить?
further,
Скорбота. Диявол запускає вас щось, що засмучує ваше серце. Це змушує вас хвилюватися. Це змушує вас переживати.
something
Це знесилює вас. Хто з вас знає, що іноді ви хвилюєтеся з приводу багатьох речей і швидко втомлюєтеся?
all right?
Так?
So, the
Отже, що таке знесилення? Це є краплі. Крап, крап, крап.
doesn't
Він не кидає динаміт, щоб знищити велетенську брилу. Він пускає краплину за краплиною. Крап, крап, крап. Він робить це, щоб знесилити вас.
of
Серед іншого, останніми часами дух Антихриста знесилює святих Бога Всевишнього. Це дуже цікаво.
very interesting.
Ви знесилені чи відпочиваєте? Бог хоче, щоб ви відпочивали.
The
До речі, на івриті слово «зцілювати» – це слово «рафа».
for to heal, Rapha.
Скажіть «рафа».
You look at the
А корінне слово для зцілення – це «рафах».
is the word relax.
Розслаблятися чи відпочивати.
Now, there's a
Є тонка межа між знесиленням через втому та відпочинком.
tired and are you doing things
Коли пастор Prince проповідує про відпочинок, то ви кажете: так, я знесилений.
on rest, for example? Worn down.
Знесилення – це не відпочинок.
Jesus all
Ісус сказав знесиленим: «Прийдіть до мене усі струджені, знесилені, і я вас заспокою або дам спочинок».
rest,
Відпочинок – це сила, це відновлення.
rest finishing.
Гаразд, повернімося до «він немочі наші узяв».
Born
Отже, це слово має таке значення, та це його другорядне значення.
is
Не воно має використовуватися тут, в книзі Ісаї 53 розділі. Там має бути «він хвороби наші узяв».
surely, okay,
А хвороби приходять від знесилення.
worn down.
Ми йдемо до кореня. Амінь.
Some of you don't even know when.
Ви не знаєте, коли у вас з'явилася ця проблема.
Just tell me,
Лікарі кажуть, що ви можете страждати від стресу, який трапився тиждень тому, 2 тижні тому.
stress
Ви зустрілися з серйозним стресом і навіть не уявляєте, що він зараз проявляється у вашому тілі.
where you have now you have a
Тепер у вас є проблеми із серцебиттям, аритмія чи ще щось.
heartbeat,
У вас є проблема.
arrhythmia. You have
Ви не розумієте чому, та все це пов'язано з періодом стресу. Ви були знесилені.
now.
Тепер ми розберемося з цим. Зачинимо ці ворота, ці двері. В ім'я Ісуса. Амінь?
Amen.
Амінь. Добре.
Next one is sorrow.
Наступне. І наші болі поніс. Це Маков.
Marco, again, the word should be
Як я вже казав, головне значення цього слова – болі.
pains. Pain, physical pain.
Фізичний біль.
Now,
Але це слово має також другорядне значення.
the word, the
Воно походить від слова «скорбота».
sorrow.
Я хочу розповісти вам дещо. Будь-яка скорбота у світі небезпечна. Вона вбиває.
But by nature,
Ми живемо у грішному світі, і тут є скорбота.
sorrow.
Світська скорбота приносить смерть.
Even all by
Навіть у Новому Завіті Павло під веденням Святого Духа каже, що є лише одна добра скорбота або смуток, бо смуток для Бога чинить каяття на спасіння.
for God leading to
Він пише це до християн.
from hell, save from life of
Отже, спасіння тут – це спасіння від пекла, від життя без Бога. Тут спасіння говорить про здоров'я, повноту, зцілення. Тобто, якщо я скажу щось, що зачепить вас і ви навчитеся від цього, це смуток від Бога.
so God, if I say from it, sorrow,
Тепер ваш розум змінився. Тепер у вас є правильна віра.
thinking,
Ви мислите правильно, маєте правильну віру і правильне життя.
and
Сподіваюсь, що також правильні результати.
results.
Амінь. Отже, справа ось у чому.
Repentance is
Каяття – це зміна в розумі. Амінь.
godly sorrow changes
Смуток від Бога призводить до змін в розумі, які приносять созо, сотерія, які приносять повноту, звільнення та здоров'я. Чудово! Це не спасіння у значенні спасіння для грішників, бо він звертається до християн.
because
І це спасіння, здоров'я, про яке не жалкують. Коли ви переживете його, то не будете жалкувати про це.
regret it.
Ось що він говорить вам.
It produces
Смуток від Бога – це коли я можу сказати вам щось, що вам не сподобається. Це коли на консультації я кажу вам щось, що вам не подобається. Та що б це не було, якщо ви навчилися чомусь від цього, і це змусило вас змінити ваш погляд, амінь, то на вас чекає повнота, емоційна, психічна, і про цю повноту ви ніколи не будете шкодувати.
But the
А смуток світський чинить смерть.
death. Whoa,
Оце так, чинить смерть. Оце так. Ви чули це?
did you hear?
А смуток світський чинить смерть.
Death. No wonder to your mind, the mind right now, they have a feast day,
І це не дивно. Що вам приходить на розум? Щоразу, коли в Ізраїлі свято,
a celebration.
то до вас підходять і кажуть:
Say, what do they say? Come up.
«Підійди, брате, ти так довго сидиш там».
Shake hand.
Вони потискають руку і кажуть «Хаг самеах».
Right?
Так? Хаг самеах. Знаєте, що таке хаг самеах?
That means it's not just congratulations.
Це не тільки привітання.
Joyful.
Радій, будь радісним.
Be joyful. Like the word, yeah.
Грецькою це хара. Воно походить від харіс, від благодаті, радій, самеах.
Joyful. And
А у приповістях 17 розділі, 22 вірші говориться: «Серце радісне добре лікує».
this do a good medicine. A merry heart.
Думаєте, Бог жартує? Це ліки, які не є хімічними сполуками.
Joking?
Це ліки, які не мають побічних наслідків.
There's no chemicals.
Та зверніть увагу ось на що.
Side effects. But watch this.
А пригноблений дух, ого, пригноблений дух сушить кості.
Spirit. Dries your bones. And so many medical
Чимало хвороб спричинені пересохлими кістками.
dried up.
Остеохондроз, остеопороз.
Osteo, yes.
артрит.
Arthritis, all
Усі ці іти говорять про запалення.
inflammation. And
Там більше немає вологи. Що таке старіння? Це коли у вас немає вологи. Як може дух бути пригнобленим чи зламаним? Деякі люди кажуть мені: «Пасторе Prince, в мене радісне серце».
In ancient
У прадавній Британії,
when the king
коли король приїздив до замку,
castle, the flag, when
прапор був частково спущеним, коли його не було.
he's out,
Якщо він не на місці, то прапору нема. Прапор не опускали, а знімали.
no flag.
А коли король прибував до замку, прапор підіймали.
Pastor Prince, flag.
Пасторе Prince, це прапор. Не треба оцінювати мене за моїм обличчям.
Don't go by my face.
У мене радісне серце. Ні, не говоріть, що у вас радісне серце, але це не відображається на вашому обличчі. Ваше обличчя – це прапор.
Okay?
Я не вірю вам. Покажіть мені, що про це говорить Біблія. Добре, не треба кидати мені виклик Біблією. Приповісті 15 розділ, 13 вірш. Радісне серце обличчя веселить. Радісне обличчя, друзі. Що змушує ваш дух занепадати? Тут про це також говориться, а при смутку сердечному дух приголомшений або пригнічений. Нещодавно ми читали про пригноблений дух, а тепер ми бачимо, чому дух стає пригноблений. Смуток, маков, направду ж він немочі або скорботу, смуток наші узяв. Тут стоїть слово ецеф, що також означає смуток або скорботу. Та ми бачимо той самий принцип. А тепер повернемося до вірша, з якого ми починали. Повторення закону, 25 розділ. Ми почали з першого вірша. Ми почали з цього, чи не так? Зверніть увагу, коли буде суперечка між людьми і вони прийдуть до суду, то розсудять їх і виправдають справедливого, а несправедливого осудять. Побиття чекає на нечестивого, так? Але Бог зробив Ісуса, який не знав гріха, гріхом за нас, щоб ми стали праведними або праведністю Божою в ньому. Отже, хто тепер посідає місце праведного? Ми з вами. Хто посідає місце нечестивого? Ісус на хресті. Так? То хто виправданий Богом? Ми з вами. Я правду кажу? Правду чи ні? Моє перше запитання. Чи посідаєте ви місце праведного, щоб насолоджуватися тим, що це дає вам? Ви посідаєте своє місце? Чи ви посідаєте інше місце і кажете «я винний, я такий і такий»? Якщо ви бажаєте переваг ран, то вам потрібно визнати, що ви праведний. Бо Ісус ототожнив себе з гріхом, щоб прийняти рани.
All right, himself identify
А ви маєте ототожнити себе зціленням.
with the healing.
Ранами Його ми зцілилися.
We are healed.
Ви зі мною? Добре, багато хто з вас бере участь у вечері Господній. Я хочу поділитися з вами цим останнім віршем.
And
Еклесіаст 9 розділ 7 вірш. Тож іди й їж з радістю хліб свій.
with joy.
Як вам треба їсти хліб свій? З радістю.
And drink
Давайте дочитаємо. Та з чим? Серцем веселим. Вино своє пий, коли Бог уподобав собі твої вчинки. Амінь. Нехай кожного часу одежа твоя буде біла, і нехай на твоїй голові не бракує оливи. Заживай життя з жінкою, яку ти кохаєш. Перша частина, як ми всі знаємо, це причастя у контексті Нового Завіту.
There, we all know communion in the right?
Як називається причастя? Євхаристія, подяка.
How many times have you attended
Скільки разів ви приходили до служіння причастя, і воно було вкрай безрадісним, тяжким?
somber?
Дослідіть своє серце. І коли ви закінчили досліджувати своє серце, ви вже не хочете приймати участь. Амінь? Ви боїтеся, так? Це називається Євхаристія, подяка. Це радість, це подяка Господу. Тому їжте свій хліб з радістю і пийте вино серцем веселим. Амінь. Мені здається, що саме тут ми упускаємо дещо. Ось чому ми не бачимо цього у житті людей. Вони дивляться на причастя як на безрадісний час. Ми радіємо. Слава Господу! Радій, радій. А потім настає час причастя. Амінь. Їжте хліб свій з радістю і пийте своє вино з веселим серцем. Ваш одяг завжди білий. Ми знаємо це, бо ми праведність Божа у Христі. На голові вашій не бракуватиме оливи, помазання. Амінь. І ви будете жити в радості зі своєю жінкою або чоловіком. Алілуя! Амінь. Радійте. Амінь. Замість радощів він пішов на хрест. Він любить вас, друзі. І заради цих радощів він витримав побиття. Ось чому немає нічого дивного в тому, що він падав та знову підіймався. Все через те, що він любить вас. Він бачив вас. Ось чому він підіймався знов. І він пішов аж на хрест. Він не помирав, аж поки не опинився на хресті. Бо на хресті була ще одна плата. На хресті він викупив нас від прокляття. Він був зранений за наші переступи. Я почую амінь, друзі? Вам не вистачає сил? Ісус каже, якщо ви обтяжені, прийдіть до мене, і я дам вам відпочинок.
All you who are heavy laden, and I will
Амінь. Слава Господу!
My friend,
Друзі, віруйте в Господа Ісуса Христа. На хресті Він поніс ваші гріхи.
that on the
Третього дня Він воскрес із мертвих без них. Зараз Він знаходиться по правиці Отця. Він хоче бути вашим пастирем, вашим Господом, наглядати за вами. Він хоче піклуватися про вас. Він хоче, щоб ви мали те життя з надлишком, яке Він обіцяв в Євангелії від Івана, 10 розділі, 10 вірші. Друзі, якщо це про вас і ви кажете, пасторе Prince, я не знаю, як молитися, я допоможу вам помолитися. Скажіть ці слова від усього серця. Небесний Отче, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Ти добрий Бог. Твоє серце хоче благословляти, спасати та зцілювати. Ось я, Отче. Мені потрібне все це. Я прошу тебе зараз, в ім'я Ісуса.
Jesus,
Спаси мене. Я визнаю, що Ісус Христос мій Господь,
Jesus, my Lord, my
мій Спаситель, мій Бог, мій наглядач, мій пастир.
and forevermore.
Він навіки буде таким для мене.
To me. I believe
Я вірю, що Він воскрес із мертвих та переміг смерть заради мене.
dead. Jesus
Ісус Христос живий. Він наглядає за мною. Він любить мене на кожному кроці, від сьогодні й надалі.
loved from this day. His blood
Його кров омила всі мої гріхи.
sins.
Дякую, Отче. В ім'я Ісуса. Амінь. Підійміться на ноги. Друзі, якщо ви щойно повторили цю молитву, ви дитина Божа. Бог прийшов у ваше життя.
The Lord
Господь Ісус вас. Він наглядає за вами.
also
Він на небі по правиці Отця.
being your shepherd.
Він ваш пастор, наглядач.
Amen. Nothing
Ніщо не може прийти у ваше життя, оминувши фільтр його рук.
of his believe that.
Вірте в це.
Doesn't mean
Це не означає, що все буде тільки радісним та рожевим.
now on, right?
Але Бог попіклується про те, щоб завдяки тому, що ви тепер у Христі, 1000 пала від вас зліва і 10 000 пали справа, та не наблизилися до вас. Якщо ви віритимете йому, вам не оминути скорбот, та нехай вони проходять повз вас. Ми проходимо долину скорботи. Щоб це не було, хай воно пройде повз вас. Не залишайтеся в цьому. Це не означатиме, що відтепер ви не будете відчувати скорбот. Ви все одно матимете скорботи, та не залишайтеся в них надовго. Скорбота світу приносить смерть вашому тілу. Скорбота світу приносить смерть вашому розуму. Ви починаєте забувати речі, впадати в депресію.
Okay?
Підійміть руки на цьому місці.
Place.
Слава Богу! Дякую, Ісусе! Отче, захисти всіх, хто чує мій голос цього тижня, від будь-якої шкоди, небезпеки, хвороби, інфекції, від усіх сил темряви, від усіх небезпек, трагедій та сил лукавого.
And from
Захисти їх та їхніх близьких, усіх нас, Отче. Я прошу в ім'я Ісуса. І всі сказали «Амінь». А тепер скажіть: Господь пастир мій.
now shout, the Lord is my shepherd.
Господь пастир мій. Хай Бог благословить вас. І не забувайте, що Він ваш пастир.